З Новим роком, дорогий народе! З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Підеш збирати цукерки?
Кейт, карієсу можна не боятися. Я тепер чищу зуби, мов годинник, раз на місяць.
Ми говоримо не про карієс, ми говоримо про те, що тебе може хтось побачити.
Вільчику, ти що? Це тіло — прекрасний галовінський костюм. Крім того, мені треба вийти з дому і побачити нові обличчя. Ти спитаєш, навіщо?